Отож, ну, ці дні такі неспокійні в Криму видається. Ми, ну, по-перше, пам'ятаємо про черговий удар по Кримському мосту, про вибух вчорашній в Феодосії. І от сталася вночі пожежа на полігоні в Кіровському районі. Чи можете розказати, а що там могло знаходитися? Наскільки я розумію, це не секрет, що там був полігон, але чи відомо, які саме види озброєння чи війська, що там базувалося?
Ну, щоб, коли ми говоримо про Кримський міст, чи Керченський міст, і про Феодосію, і про Севастополь, треба розуміти, що це ланки одного ланцюга ослаблення ворожого угруповання, яке протистоїть нашим наступаючим військам на Запорізькому напрямку, на півдні нашої держави. Кожен такий удар, якщо не зупиняє постачання там боєприпасів, паливно-мастильних матеріалів, всього іншого ворожій армії, то притримує його на певний час. А от кожна година, кожен день такої затримки з постачанням боєприпасів – це життя наших воїнів. Сьогодні бавовнить на Старокримському полігоні. Ну, кримчани знають, Старокримський полігон, старий полігон, це під горою Агармаш, там південніше, північніше трошечки, якраз там, де проходить траса Таврида. Спочатку це був полігон Старокримської бригади, потім берегових військ Військово-морських сил Збройних сил України. А після окупації Криму там він використовується переважно в цілях повітряно-десантних військ Російської Федерації. Напередодні, буквально там за місяць до широкомасштабного вторгнення, МО РФ говорило про переобладнання, переоснащення Старокримського полігону для нових видів озброєння повітряно-десантних військ. Переоблаштували його там чи ні, не знаю, але склади десантників якраз були там. І коли зараз рвуться боєприпаси в Старому Криму, це говорить про те, що ті десантники, які там на Запорізькому, на Мелітопольському напрямку стоять проти наших військових, не отримують свої снаряди, не отримують свої ракети. Ну, ці ракети вже точно назавжди не отримають. От, і це добрий знак. <clears throat> Повторюсь, лупили по Феодосії недавно і на сході Криму.
Якщо вірити тому, що повідомляється про те, що, в принципі, детонація досі відбувається, і така масштабна евакуація, більш ніж 2000 людей. Ну, я не знаю, я так розумію, що там ще більше людей живе, тобто, можливо, і ще більше людей будуть евакуйовувати, поки окупаційна влада заявила саме про таку кількість, і те, що трасу Таврида перекрили, тобто з тих відео, які є, що можна говорити, наскільки це сильне ураження, чи це повне знищення того полігону і всього, що там було, і там вже не може нічого розміщуватися, і не можуть нічого врятувати. Як можна це оцінити?
Ну, на полігоні хай тренуються, як взорветься все, нехай тренуються, хто живий залишиться, то їхні проблеми, якщо буде кому там тренуватись. А що стосується тих тилових складів, це оперативні склади, де щонайменше не полка повітряно-десантних військ, а більше. Тобто там і артилерійські снаряди, важкі артилерійські 152 мм, і, судячи по феєрверкам, там і постріли для РСЗВ, для градів. Тож, ну, це серйозна втрата. Ну, я скажу, що серйозна, але вона лягає в цілу низку бавовн, не тільки в Криму, а й на півдні, окупованому півдні України, і Бердянськ, і Мелітополь, і Маріуполь, райони, де рвуться ворожі склади. Чим більше таких бавовн, повторюсь, тим простіше нашим військовим буде проривати ті мінні поля, і через які вони прямують. Бо одне діло йти через мінне поле, а інше діло йти через мінне поле, коли по тобі з неба летять тонни вибухівки, тонни шрапнелі, осколків.
На все треба дивитися в комплексі, не тільки того, що відбувається конкретно на якомусь полігоні в окупованому Криму, а й взагалі, що відбувається і при південь, ви згадали, та і ці всі дії. Ну, будемо слідкувати, що нам ще залишається, і аналізувати, що ж це могло бути, які це може мати наслідки. Дякую вам, що долучилися. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», був гостем «Свобода ранку».